Поки Верховна Рада продовжує там розглядати цей закон про мобілізацію, коли вони його вже підпишуть, незрозуміло. Як він буде працювати з точки зору мотивації, мені не зрозуміло. А тим часом давайте послухаємо Романа Лозинського, це також народний депутат, і він нам розкаже про ті законопроекти, які він рахує будуть мотивувати людей. Не просто законопроект про мобілізацію, в якому ми там всіх нагнемо і всіх загонимо в армію, а законопроекти, які реально повинні мотивувати людей. До речі, якщо ви знаєте чого, цього чувака, це не просто народний депутат, це народний депутат, один з двох народних депутатів, яких пішли а, на фронт після повномасштабного вторгнення. От я знаю Романа Костенка і Романа Лозинського, який є матросом, і от він пішов з перших днів на фронт. Давайте послухаємо, прокоментуємо і подивимося, як це співставляється з тим, що робить зараз Росія.
Ну, у нас є три е, рішення, які повинні бути прийняті для того, щоб мобілізація справді запрацювала. Перше рішення – це законопроект Романа Костенка, де я є співавтором і де є співавторами десятки народних депутатів, в тому числі «Слуг народу», про мотивацію. Виплати за знищену техніку, виплати за бойові завдання на порядок вище, зменшити кількість, можливо, військовослужбовців в зоні бойових дій, але збільшити їхню ефективність за рахунок мотивації не лише ідеологічної, але й матеріальної. На превеликий жаль, цей законопроект,
Тобто ідеологічна оця співставляюча, вона повинна бути. Там, як я це називаю, воювати за лозунги, це одні з найкращих, коротше, воїнів, які воюють за лозунги. Але, але воно душу не гріє, коли ти знаєш, що твоя сім'я десь там в тилу, не знає, за що купити поїсти. І тут лозунги вже взагалі не допомагають.
будучи вже зареєстрованим, пройшли терміни достатні для розгляду, «Слуги народу» в порядок денний не ставлять. Другий законопроект про мобілізацію ресурсів. Півроку тому він зареєстрований, вже більше, вже дев'ять місяців буде, аби місцеве самоврядування могло свої ресурси залучати для підтримки сил безпеки і оборони. Це досі нелегально, досі громади, які вибирають не бруківку, а дрони, отримують кримінальні справи, досі ті, хто хочуть бруківку, а не дрони, цим виправдовуються.
До речі, я про це спілкувався з одним своїм знайомим, він мені каже, ти записуєш ці відоси, коротше, а нам, нам бруківка потрібна, і типа, там ще щось потрібно, тому типа, громади повинні використовувати гроші, коротше, як вони рахують потріб... за потрібне. Ну, окей, я, в принципі, з цим не проти, якщо громади замість того, щоб купувати дрони або а, витрачати ці гроші, якщо це особливо там громади, не знаю, Сумської, Чернігівської області, замість того, щоб вкласти ці гроші в побудову там оборонних ліній, цих окопів, ну просто заплатити там за бензин, знайти якогось екскаваторщика, вирити якусь траншею, накупити там, не знаю, якогось бетону туди налити, а якихось там дерев наскладати і так далі. Це, типа, ну, незаконно, не то, що незаконно, а що, типа, не так дуже потрібно, як, як бруківка. І от е, Костенко каже, що ця фігня виявляється ще й не те, що морально неправильно, вона ще й незаконна. Тому, тому так і виходить, що громади використовують гроші на всяку, ну, на всяку єрунду.
Отримують кримінальні справи. Досі ті, хто хочуть бруківку, а не дрони, цим виправдовуються. Тобто абсолютний бред, вибачте мене на слові, паралельна реальність, але чомусь «Слуги народу» переконали президента, що це створить приватні армії. Ну, абсурд, сюрреалізм не ставлять на порядок денний, хоча комітет прийняв рішення в серпні двадцять третього року. І третій законопроект в частині мобілізації – це, власне, про мобілізацію людей. Це законопроект, до якого чотири тисячі поправок, які ми обговорюємо чотири місяці, про які ми щойно говорили. Завтра планується розгляд поправок, які є... Ну, півтори тисячі поправок завтра планують розглянути народні депутати. Чому так багато? Тому що вони
Ну, це відео від там десь двохтижневої давнини, а зараз, наскільки я знаю, майже всі поправки вже розглянули. Але, в принципі, тут є дуже два важливих моменти. Мотивація матеріальна, тобто більше грошей там за знищену техніку і за виконання тих завдань, які ти виконуєш прямо на лінії фронту. І це логічно, тому що а, оплата тих людей, які прямо дивляться, скажімо, в очі танку на фронті і знищують його, повинна бути одна, і оплата там <clears throat> людей, які сидять в тилу, повинна бути інша. І другий момент, те, що всі гроші, взагалі всі гроші, які пливуть в якісь там бюджети, повинні бути використані на війну. І це, ну, точка. Нам, я, я не рахую, що потрібні якісь нові стадіони. Я не рахую навіть, що нам потрібно якесь Євробачення. От візьміть і відправте а, цього чувака на Євробачення без всяких там розглядів, який а, цей співає там, де, ну, коротше, про Бахмут, там, де, ну, ви знаєте цього чувака. А замість цього ми відправляємо якісь непонятних баришень, де вони будуть співати якусь там трезочку. Ну, коротше, хрень. І вкладаємо це кучу бабла. Ну, ви, ви зрозуміли, а, про що говорить цей чувак. І тим часом, тим часом ми знаходимо вже свіжу статтю на Радіо Свобода, це від третього квітня, буквально три дні тому вийшла стаття, що регіони Р Ф збільшують виплату за підписання контракту а, на участь у війні. І максимальний сягнув майже мільйона рублів. А це, це десь десять тисяч доларів. І ці люди, вони ніколи в житті не бачили цих грошей. <clears throat> Мільйона рублів, коли вони йдуть на війну. Якщо ви дивитесь ще від відео Золкіна, я дивлюсь всі відео Золкіна і а, Дмитра на обох каналах, і там чуваки ясно кажуть, що їм платять там десь двісті тисяч рублів на місяць, і їм ще оці підйомні, коротше, дають а, від одразу, як вони підписують контракт. І це дуже а, великі гроші. А, ну, давайте, по-перше, подивимося, скільки це один мільйон, скільки зарплат. От, наприклад, в Росії середня зарплата, average salary, Russia. Так, це, це вони пишуть за рік мільйон. Хоча, хоча цікаво. Ну, в англійській мові середня, коли я забуваю це англійською мовою, середня зарплата в Росії чомусь, чомусь пишуть, що в них аж сто тисяч рублів. Ніфіга собі, це, де це в них така зарплата? Цікаво. А давайте введемо по-російськи середня зарплата в Росії.
Прикольно, я не знаю. <laughs> До речі, до речі, прикольна статистика. В них в дві тисячі двадцять першому році середня зарплата була десь п'ятдесят тисяч рублів. Це про те, що я чув. А зараз вона виросла, і мені здається, і мені здається, що вона виросла до сімдесяти тільки за рахунок того, що люди йдуть на війну. Тобто була там десь п'ятдесят, зараз люди йдуть їх на війну, отримують двісті тисяч рублів, і середня зарплата в них росте з цього. Цікаво дуже, але, ну, коротше, до війни. <clears throat> До війни, давайте подивимося. <clears throat> Середня зарплата була п'ятдесят тисяч рублів, зараз е, дають підйомні мільйон рублів. Мільйон рублів чуваку видають, коли він підписує контракт. І це скільки середня зарплата, тобто скільки місяців йому потрібно працювати. От йому потрібно працювати півтори року. Півтори роки, щоб почати отрим... ну, щоб заробити ці гроші. А чуваку їх дають прямо зараз. Ну, ми розуміємо, що це максимально. В цілому я читав десь, ну, в середньому ці підйомні десь, ну, п'ятсот тисяч, можливо, трошки менше. Але в цілому ти отримуєш гроші, які ти можеш заробити, ну, за півроку одразу. І це тільки підйомні, ти навіть нічого не зробив, тільки бумажку підписав. І ми розуміємо, що це середня зарплата, вона така середня, це як середня температура по Москві, а якщо десь в регіонах, то там зарплати взагалі по двадцять тисяч. І коли чуваку, а, давайте подивимо, подивимося, в якому регіоні найбільше дають мільйон рублів. От Краснодарський край вийшов на перше місце серед регіонів за суму одноразової виплати, які підпишуть контракт, влада Кубані вирішила. І, до речі, Краснодарський край, якщо ви не знали, це Кубань. І Росія продовжує цю тему. Росія, по-перше, почала з того, що вона почала знищувати ці корінні народи, вона відсилала сюди бурятів і, і так далі, і тому подібне. І вони вбивали українців, українці вбивали цих бурятів. Далі буряти, я так розумію, закінчились, і Росія працює, використовуючи іншу тактику, вона хоче знищити Кубань, знищити ті, тих українців, які жили на Кубані, особливо, я так розумію, чоловіків. На місце цих чоловіків приїдуть руські, <clears throat> десь там з-під Москви, і будуть типа там жити. Якщо ви не знаєте, де знаходиться Краснодарський край, от він, межує з Кримом і з Ростовом, і на карті віджатих у Україні, у України територій, ось вона Кубань. От вона і є Кубань, тут поруч з Абхазією і Грузією. Ось така от історія. І от <clears throat> на Кубані влада вирішила збільшити цю виплату до мільйона рублів. Це понад чотириста, ну, мільйона рублів, коротше. А де він це повідомив, мені цікаво. А, це він в Телеграмі кинув. Один мільйон, нічого ще.
І ухвалив рішення збільшити одноразову регіональну виплату, бла-бла-бла, бла-бла-бла. І влада Ростовської області повідомляла про підвищення одноразової виплати за підписання контракту до сімсот тисяч рублів. Ну, от вони беруть, так сказати, історичні українські території, Кубань, Ростов і Кубань, Ростов, це воно все. І тут вони пропонують російським чоловікам винагороду в сімсот тисяч мільйон рублів. Хоча які вони російські чуваки на Кубані, вони там досі розмовляють. Ну, чистою українською мовою. Якщо ви подивитесь багато відосів, там тітонька вона не ярює українською мовою, а, а на камеру вона каже російською. Коли відвертається, вона фігачить прямо українською. Там, навіть не суржиком, навіть реально не суржиком, вона розмовляє українською мовою. Я знайду це відео, можливо, кудись закину. От, а, що в Україні? Що в Україні? В Україні це закон про мобілізацію, а, про те, щоб щемити людей сильніше. Як казав один чувак, а, ми мільярд гривень виділяємо на, на а, цей марафон. А, до речі, скільки на марафон? Скільки, скільки грошей? Ну, Google мене чує. І ми дивимося на марафон у двадцять четвертому році, виділили доходи передбачені шістсот, так я не бачу, дайте мені просто цифру. О, це майже ніж більше, ніж у цьому. Нічого себе, на сферу культури. Коротше, я чув, що якийсь чувак казав, що це два мільярди гривень. А, наприклад, якщо Україна почне робити ці одноразові виплати при підписанні контракту чотириста двадцять тисяч гривень, такі, які роблять зараз на Кубані, ми візьмемо два гривень. О, я навіть не можу уявити, скільки тут нулів. два гривень і поділимо на чотириста двадцять тисяч. Ну, це не дуже <clears throat> така здорова кількість, в принципі, але можна підписати чотири тисячі сімсот шістдесят один одного штурмовика з цією одноразовою виплатою. Ну і, в принципі, все одно ми платимо їм зарплати. От і в цьому різниця. І ще одна різниця в тому, що не тільки, не тільки грошами єдиними, як, в принципі, казав Роман Костенко тут, що потрібна ще якась ідеологічна частина в цьому всьому. І знову ж прикол в тому, що ідеологічна частина в росіян вона також є. І вона дуже така потужна, тому що вони там, ну, вони б'ють по живому. Вони б'ють по ел ге бе те, яке в Росії, ну, в більшості ніхто не любить. Вони б'ють по тим там больовим точкам, які росіянам не подобаються. От росіяни там, вони, їм не подобається ел ге бе те. І Влада, влада його просто там забороняє і каже, що от якщо ви не підете воювати, то там прийдуть, коротше, ці геї, вас всіх перетрахають, коротше, і все. І все на цьому закінчиться. Далі оці транс-двіжняки і так далі, вони також на це давлять. Вони навіть використали цю голу вечірку, знову ж, для, для цих же цілей. Тому що, ну, в принципі, я не бачу нічого такого стрьомного. Там в Берліні це там на кожному буквально куточку, де там проходять ці голі вечірки, люди там трахаються один з одним і так далі. І ніхто не бачив в цьому проблему, а в Росії просто це використали, типу, от якщо ви а, не підете воювати, то, то це буде у вас на кожному кутку. І цей чувак, який йде з села з православними цінностями, він дивиться на цю вакханалію, це, я не знаю, як це, сатанізм і так далі. І він йде в воєнкомат, а в воєнкоматі а, ну, на додаток до цієї ідеологічної а, частини в нього ще там кидають чемоданом з тими рублями, і чувак просто біжить воювати. І знову, якщо подивитись відео Золкіна, то в останніх відео вони там, ну, вони прямо кажуть, ми прийшли за баблом. Нам там обіцяли гроші, нам дали гроші, ми прийшли за гроші. І мені здається, потрібно щось з цим робити, потрібно щось з цим вирішувати, тому що, ну, просто на ідеології ми не зможемо а, це вивести. Ну, об'єктивно. Об'єктивно, в Росії дуже дофіга бабла, в нас а, є трошечки ідеології, але дуже багато людей в неї не вірять. Я також в неї не вірю, я буду це повторювати, мабуть, в кожному відео. Я хочу бачити модель країни, яку нам пропонує держава після війни. Якщо під час війни в нас є дуже багато цих корупціонерів, які заїжджають десь там в СІЗО на два дні, а далі вони виходять з нього і далі з ними нічого не відбувається, то це модель країни, яку нам пропонує держава. А я не хочу жити в такій країні, а не то, що за таку країну воювати. Тому давайте ви змінюйте модельку, показуйте країну, в якій є рівність, показуйте країну, де корупціонер заїжджає на тюрягу, а, а ще краще в штраф, в штрафбати на фронт на протязі одного тижня. І тоді, тоді люди будуть бачити, за що вони воюють. Тому що на початку війни люди, ну, люди не бачили тієї, тієї моделі країни, яку держава пропонує після війни, але лю, ну, у людей було якесь уявлення про цю модель країни. І кожен воював за, за щось таке а, краще, що він бачив буде після війни. А, після двох років люди бачать, куди все йде, люди бачать, як все розвивається, і вони не бачать моделі тієї країни, в якій вони хочуть жити. Тому вони радше будуть намагатися переплисти Тису, ніж піти а, на фронт.